Друзі, всіх вітаю, всіх рада бачити. І сьогодні хочу зробити перевалку ось таких діток з 50-грамових стаканчиків у 80-грамові. Стаканчики я вже підготувала, ось така ниточку завела, тому що вони всі будуть рости на капілярних матах. Попідписувала, приготувала, щоб було швидше. Торф. І йдемо з вами трішечки поправити. І зараз ми з вами зробимо перевалочку. Так. Ой, трішки відсуну. Ось такий сортик ДН Магія Неба. Діток спочатку я відсаджую ось такі 50-грамові саморобні, які я роблю сама. В якомусь відео я вже показувала. О, а потім роблю їм перевалку 80-грамові. Для чого я це роблю? Для того, щоб пришвидшити ріст діток. Тому що коли так, Лев Дар'я. Тому що коли маленьку діточку посадити у великий об'єм, то вона дуже-дуже-дуже довго буде рости. Тому я роблю таку перевалку потім ще. Ті дітки, які на продаж, які в мене вже є, якби на продаж, то я саджаю в одноразовий стаканчик. А якщо я сорт лишаю для себе, то я саджаю його зразу в горшочок шістку. Хтось запитував у коментарях, в яких горшках діаметром, яким ростуть мої стандарти. Я все вирощую в діаметром 6 см. Це стандарти.
Міні, напівміні у п'ятірці. Все, я не вирощую у вісімці, дев'ятці. Я не люблю цих слоників таких, тому що вони, по-перше, займають дуже багато місця, а по-друге, я не бачу сенсу, якщо робити два рази в рік пересадки, то я не бачу сенсу цих великих горшків. Так, ось такий сортик Леараміс. Дуже класний сортик. Ножниці мої впали. Завжди в нього шапочне цвітіння, але є один мінус. Це то, що сортик любить звичайне сонячне світло. Він на стелажі тягне ручки догори. О. Тому я його вирощую лише на підвіконні. Хоча, мені здається, після пересадки я його поставила на стелажик. Ну, точно не пам'ятаю, тому не скажу. Сортик Ле Ренесанс. Махрові такі білі із зеленушкою квіточки. Теж поки що я вам скажу, я не бачила дуже в нього такої краси. Ну, і сама по собі квітка якби гарна, але, як ви вже всі знаєте, я полюбляю гарні міцні квітконоси, які не завалюються Бог зна куди, і шапочне цвітіння. Тому, звичайно, шкода, що сезон пересилок закінчився. Що я буду з цим усім робити? Ну, буду продавати по місцю. Наприклад, почтою я вже точно пересилати не буду. Ось, але тонка робота. Гарний теж сортик. Я вам скажу, що Торф у мене вже закінчився, замішаний, треба мішати. Не дуже люблю мішати цей торф, його промивати. Тоді кашляєш, чхаєш. <laughs> Ну, трохи алергія. Тому так, Лє Танцор Диско. Бачите, ось вони так гарненько оплели. Ми їх просто дістали і переставили. Я не люблю цю посадочку, буває, купиш дітки, а вони прийшли там в стаканчикові трішки торфу. І серединка тягнеться десь догори, десь загублена від нестачі світла. Тому я завжди набираю повні стаканчики, щоб розеточка формувалася гарно з самого початку. Так, але розові рози. Хтось запитував мене про фітільний полив, назвавши, як це? А, полив у відеречках. Розкажіть про ваш полив у відеречках. Я таки думаю, ну, розказати то я розкажу, але треба ще і наглядно показати, що це за полив у відеречках. Так, він дуже зручно економить час поливу, особливо коли літом. Але зараз є від нього, від фітільного поливу, є один мінус в тому, що велика вологість. Працює осушувач, і я провітрюю постійно, але вікна, скажімо так, все одно плачуть. Але вікна — це ще півбіди, аби цвіль по стінах не пішла. Це якби що турбує більше.
Так розумію, що на це ще впливає то, що немає постійного отоплення, тому що, ну, ми топимо дровами. У нас газ є, але ми, скажімо, не отоплюємо, тому що це трохи по карману б'є, я вам скажу. Так, сорт «Зима улыбается». Ось така дітка, ось таке листя в нього, щоб ви розуміли, це така особливість сорту. Таке воно на вигляд тверде, і я переставила розеточку дорослу на вікно, то, скажімо так, вона там трішки краще себе почуває, нема такого твердого листя. От, а на стелажі в неї дуже листя тверде у цього сорту. Квіти гарні у нього, але поки що є в колекції. Хоча я ж кажу, що все одно від когось потрібно відмовлятись, тому що дуже багато нових сортів росте. Їм всім потрібне місце. То з кимось таки доведеться прощатись. Так, АГ Беліні. Ось такі білявки. І коріння в них, я вам скажу, не дуже. Тому, мабуть, я його не буду їх пересаджувати. Нехай дорощують тут. Що ти теж? О, ні, тут більш-менш наростило. Щось якась, друзі, сумна сьогодні, я вам скажу якось так. Наче і нічого аж так критичного, але чомусь і не весело. Можливо, це осіння депресія. Таке у всіх. Сонечка нема. Тому Так, яка голубая кров. Теж гарний сортик. Я вже з нетерпінням чекаю, коли вже мої розеточки після перевкорінення почнуть квітнути. Просто дуже хочеться. Вже дивлюся, по часові потрібно химери зносити їм голови і ставити пеньочки, щоб наростали на весну пасинки. Я ж все-таки готуюсь до наступного сезону. Надіюсь, що все буде добре в нас. Так, ще одна яка голубая кров. Про фітільний полив відео зніму, покажу. І ще планую зняти відео про добрива, які я використовую, розповісти. Але що хочу ще сказати, що я якби ні в якому разі нікого не заставляю, що це робити так і тільки так. Це мій досвід, і я ним ділюся з вами. А це вже ваше рішення, використовувати його чи ні. ПТ Розові облака. Класний сорт, класні квіти, такі ніжно-рожеві і величезного дуже розміру. Дорослу розетку продала, собі наростила діток. Тому буду собі вирощувати знов, тому що сорт мені подобається. Квіти в цього сорту дуже класні. І причому, що він цвіте шапочкою, і квітконоси нікуди не завалюються.
Тому, здавалось би, ще одні ПТ «Розові облака». Зазвичай, друзі, ось така робота мене, ну, заспокоює. Але бувають такі моменти, що знаєте, так хочеться повернутися до звичайного мирного життя. І лише після цього всього ти розумієш, як ми все-таки щасливо жили. Просто. Так, Ден магія неба ще одна. Заодно Аве Джолі. Да, друзі, жили ми щасливо. І називається Я на початку свого захоплення, скажімо так, я не, ну, купляла більше, як це правильно сказати, щось трохи перше треба було дістати, а тоді вже. Ну, тобто я дивилася на оголошення, і якщо мене влаштовувала ціна, я там купляла листя, тому що я в більшості люблю зріз саджати і вирощувати. От, вже тоді розетка гарно адаптується до моїх умов, якби все. О. Так, ще один араміс.
А вже потім з часом я вже стала розбиратися в селекціях, дивитися, звертати увагу на квіти, на розетку, як вона і що вона. Стала цікавитись новинками, а новинки, звичайно, не дуже дешеві. Ні, звичайно, я не купую за 1000 гривень сорт, тому що навіть, ну, це для мене занадто. Кажу, максимум моя покупка була 250, і це химери. Все, баста. Далі мені на дорожче мене не вистачало. Так, ще один танцор диско. Сорт один із перших в моїй колекції. Ой. Але теж дорослу продала. А цей. А собі наростила. Ну, у мене вже десь там росте в горшочку вже стартер. От, тому. Але не подобається тим, що сорт опадашка. Тобто в нього квіти не відцвітають, не засихають, а просто в один момент квіточка така хоп і злетіла. Такою, яка вона і є. От, тому це один мінус цього сорту. А так завжди гарна шапка. Ну, сорт не новий. Сорт. Я не пам'ятаю, якого року, але він уже дуже... Знову все зробила на виворіт. Так, Лев Дар'я. Теж сорт трішечки капризний щодо формування розетки. В молодому віці взагалі він її просто не формує. Там все, руки догори. Ну, а вже в більш після другого, третьої пересадки, то вже гарна, акуратна розеточка у мене росте. Так, Max Southern Springtime. Це на півміні. О, гарний сортик такий.
Тому треба передивитися піддони із новими сортами, можливо. Ой, сьогодні мені ще потрібно полити вкорінене листя, тому що я вже з тепличок його подіставала, а треба полити. Я вам зніму відео і покажу, які в мене листочки вкорінилися. Це все будуть дітки на наступний рік на продаж. Я так надіюся, що все буде добре. І ми не будемо сидіти, як минулого року, без світла. Я дивилася, хто дивиться мої відео. Бачила, навіть є з Турції. Тільки мені цікаво, як вони його дивляться. Можливо, є субтитри, вмикаються переклад. Я чомусь ніколи над цим не задумувалася, але сьогодні мені стало цікаво, як дивляться мої відео з інших країн. Так, ось ми швиденько, потихеньку, ще одна ДН Магія неба. Це ОСПТ Юнона.
Фіалочки тоді дуже швидко починають йти в ріст після пересадки. Оп. Трішки підрівняємо, то щось вона якось боком сиділа. Тому, друзі, хтось може сказати, що це дурна робота, але вона мені приносить задоволення. Обов'язково підписуємо, тому що і обов'язково я ставлю дату, щоб орієнтуватися, коли можна трішечки піддобрити, тому що діток я піддобрюю теж азотним добривом. Для росту зеленої маси потрібно азотне добриво, тому я їм піддобрюю, але десь приблизно через місяць після пересадки. Ну, зайві листочки, які мені не подобаються, я теж зразу прибираю, щоб потім розеточка могла формувати гарно. Так, викладати листочки гарно. Цей ось уже хоче квітнути, ну, він взагалі зарані квітне. Макс Созер Springtime.
Так, що ж, друзі, ось ми з вами посадили. Ті інші я вже не буду сьогодні робити перевалку, вже трохи час, якби. Тому ось такий лоточок гарний вийшов. Мені ще треба зробити полив листочків. Я вам зніму відео, покажу. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!